Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Як відомо, Верховна Рада може повернутися до розгляду законопроєкту про перерозподіл військового П Д Ф О з місцевих бюджетів до державного в повторному другому читанні на початку листопада. Адже сімнадцятого жовтня Верховній Раді не вистачало голосів за законопроєкт номер десять нуль тридцять сім, за проголосували двісті двадцять три депутати із двохсот двадцяти шести мінімально необхідних. А поки у парламенті готуються до повторного розгляду. Знову сотні поправок і знову клоуни будуть кричати «влада проти місцевих громад». Так, так, не варто забувати, що там Євросолідарність, Батьківщина і Разумков кричали про П Д Ф О і про влада забирає кошти у громад. Вони там ще й про допомогу армії від місцевих громад співали. Але що ви тепер скажете про равлика за півмільйона гривень у селі Трояндово Одеської області? Равлику провели капітальний ремонт на півмільйона. Оце так дорогий тюнінг, бо без равлика в селі на Одещині жити не могли, особливо під щоденними обстрілами. Згадайте цього равлика, коли будете з трибуни наступного разу кричати про П Д Ф О, чи вам лише прокричати і стати поперек усім, як кістка в горлі. Проте і тут не все так просто, як хотілося би. Анонімний політичний телеграм-канал із посиланням на власні джерела пише, що наглухо проти прийняття цього законопроєкту і нардеп від «За майбутнє» Петро Юрчишин і уся команда партії. Юрчишин проводить відповідну роботу з іншими нардепами від «За майбутнє», щоб ті не передумали при повторному другому читанні десять нуль тридцять сім, бо Петро Юрчишин на підсосі місцевих громад і як член Б П П у В Р У восьмого скликання, йдеться у повідомленні. Варто підкреслити, що під час минулого провального голосування за проєкт десять нуль тридцять сім сімнадцятого жовтня Петро Юрчишин вийшов із зали засідань. У таблиці поіменно відсутній, проте у партії «За майбутнє» таких як мінімум вісім було сімнадцятого жовтня. Не варто забувати і той факт, що коли комітет з бюджету підтримав урядовий законопроєкт щодо переспрямування П Д Ф О у держбюджет, у Євросолідарності почались істерики. Бо Євросолідарність придумує нові історії про зраду, вимагає залишити П Д Ф О в громадах і дуже активно апелює до суспільства. Давайте підійдемо максимально просто до суті питання. П Д Ф О військові із зарплат навіть напередку сплачують за місцем юридичної реєстрації військової частини. Хто знає, де переважно розташувались військові частини, розуміє, що інколи це декілька десятків хат у селі, плюс дві-три панельки військового містечка, ще є сільрада і клуб, і голова сільради чи О Т Г. Отож, П Д Ф О находить до бюджету такої ж О Т Г із декількома описаними селами чи малим містечком. Що тоді робить голова О Т Г із таким неочікуваним щастям? Правильно, будує за двісті п'ятдесят мільйонів міст через струмок чи футбольне поле там, де вчора пасли корів. І це під час війни, бо євросолідарність прикривається якоюсь децентралізацією і фінансовою незалежністю громад. Нешановні депутати від Є С, у деяких місцевих князьків уже морди опухли від тендерів і атракціону небаченої щедрості. Як відомо, П Д Ф О платять по юридичній адресі, навіть під час перебування частини на лінії зіткнення.
І це далеко не прифронтові області, це якраз області, які ви вважаєте базовими для Є С. І на завершення не потрібно забувати про тротуарну плитку, яка якогось дива безперервно кладеться, незважаючи на війну, і те, що ці гроші набагато потрібніші військовим, а без бруківки ми вже якось проживемо. І ось так то виходить, що є мільйон військових і десятки мільйонів гривень надходжень щомісячно в такі от далекі села, але ж порохоботи потім носяться з результатами сфальшованого опитування, де тільки президент винен у корупції, клоуни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.